Пішов сам в воєнкомат. Ми йому чекали, казали, почекай, повістка прийде. Ні, я піду. Пішов він сам в воєнкомат. Пішов він сам, потім. І так служив. З березня місяця він був на нулю связістом. Він був дуже розумний, дуже багато знав. І коли знав, що зв'язку нема, і завжди він знаходив вільну минуточку сказати, що ок, все ок, все нормально, мам, все ок. Я просила, чекала, казала дитину, вір, скоро вас поміняють, все буде добре. Ну, він казав, що тут зовсім друге життя, мам, зовсім друге. Він не жалівся ніколи, він був життєрадісний, у нього дуже багато друзів, він був дуже життєрадісний. Він любив, він дуже всім допомагав.
Він був безстрашним, він завжди казав, що я з першого дня піду. Він приїхав за кордону, коли почалась війна, і пішов боронити нашу Україну, і нічого ніколи не боявся. Він завжди йшов вперед до кінця і завжди таким був, знаєте, життєрадісним. Ми навіть ніколи не могли подумати, що щось станеться, тому що він настільки нас надихав, хоча він сидів там, але казав, що все буде добре, не переживайте, не хвилюйтеся, завжди жартував. Дуже з теплом згадуємо його, дуже важко. В Тіктокі, в Інстаграмі він завжди ці скидав відео такі жартівливі, і не було смутку, що він там, навпаки, якась була така гордість за нього, і ми знали, що він там, і якось не було так страшно. А зараз, коли його немає, я якось, стало страшніше, чесно скажу.
Хороша людина. Доброзичливий, допомагав мамі, сестрі. Всі його любили, хороший.